Доброго вечора, дорогі друзі. У нас продовжується сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Було спокійно вночі, слава Богу, сьогодні. Ну, вчора був ужас. Ужас, ужасний. Всі це знають, що було на лівому березі. Ну, ми тримаємося, живемо далі. Вчора не хотіла нічого знімати, бо дуже шкода людей. Я не можу навіть словами описати, що люди переживали. На остановках везде йдеш, тільки про це говорять. Бідні люди, соболезновання, хто, ай, хто потерпав від цього жахіття. Росіяни – це не люди. Це ми всі знаємо, росіяни не люди, і вони не можуть зупинитися. Дуже тяжко, але живемо, живемо, надіємося на краще. Я не знаю, чи правда, чи ні, але, як кажуть, сарафанне радіо кажуть про те, що росіяни десь просунулися в бік якогось села на тринадцять кілометрів. Це не дуже добре, мабуть, тому і достають на лівий берег і касетними бомбами. Торнадо, установка С. Вчора було настільки тяжкий стан і настрою не то, що не було, ну, думаєш про те, коли захі-, закінчиться це жахіття, і а, ти розумієш, що живеш в якійсь нереальній, е, ж-, житті, нереальному, це якщо ти, м, м, знаєте, непомірні сили ти ка-, кожного дня прилагаєш для того, щоб жити, щоб якось позитивнічати, щоб якось настрій піднімати. У нас діти, і нам треба не здаватися. Онлайн-навчання дуже відволікає, дякую вчительці, м, діти вчаться, но, е, треба постійно з ними нагляд, постійно, кожну секунду, так як війна і вибухи можуть бути, шахіди, ми не можемо їх просто ставити. Хтось із батьків повинен бути, у когось бабусі, у когось батьки. У такі часи. А я вже, ну, говорила багато кому, що я не буду їхати, поки я не можу сім'ю кинути. У мене тут і донька старша, і син, три собаки і два котика. Тому, тому я не можу поки нічого планувати, але від цього дуже тяжко. Отак, отак і живемо. Ну, поки терпиться, але дуже тяжко. Погода, дивіться, яка у нас погода. Обіцяють завтра дощ. Зараз, е, уже сьома вечора скоро буде. Але, дивіться, доща немає, насупилося, непонятно що. За погода така дуже, якби, тянуща, давить. Е, ось, ну, може, дощик буде завтра. Собачулечки он, е, е, бігають, спали цілий день, я трошки убирала. З Ксюшкою займалася трохи сьогодні, вчора. І сьогодні якось так, е, тяжко там і Все ж матеріали, готуються вони до діагностичної роботи. Трошки приходиться більше з нею працювати, вона ж не дуже хоче, але треба. Діти як діти, ну, треба поміч. Без помочі, ну, ніяк. У мене ще Ксюшка настільки вона відволікається, активна, на дивані пригає. Зараз пішла на танці, я її відв... відвела, тому трошки вона там уже поактивнічає, енергію свою поганяє. Вчора були ми на гімнастиці і на театрі. Все-таки вона уговорила, ну, буде вона там один раз в недільку ходити в театр, бо дуже вже аж плакала, хотіла тут театрально. Так що потрошку якось я, ну, намагаюся все совмістити. Загружаємо Ксюшку для того, щоб якось і не було часу у планшеті сидіти, бо діти зараз взагалі не можна відірвати від цих планшетів. Бо дивіться на оцих маленьких позитивчиків, оці радощі маленькі. Як можна, да, не улибатися? Вони, звісно, трошки піднімають настрій, ці собацюльки. Отакі. У кого собачки, котики, пишіть. Всім доброго настрою. І дай Бог тихого вечора, бо знову вже була повітряна тривога на Дніпропетровщину прилітали ті шахеди і вдень, і вночі вони. Ну, таке. Нічого. Молимося Богу, і Бог дасть сили це все витримати обов'язково. Ось. Добрим людям здоров'я і всього найкращого. До побачення. Так, Ксюшечка зробила уроки, йдемо на малювання зараз, а потім на гімнастику. Сьогодні у нас такий насичений день. Малую успіла прогуляти фрешку, а других вечором ми прогуляємо. Так що день сьогодні такий з вітерочком, гарненький. Потихенечку, вже мене нежить відступає, слава Богу.